Доброго дня, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Рада вас вітати. Будемо дивитися з вами сьогодні карту дня на 6 вересня 2022 року. На колоді «Колесо року». Так, карта дня на 6 вересня. Не забуваємо, що в нас розклад общий, а не індивідуальний. В когось він може програтися, в когось не програється. Це таке в когось, кожному своє. Так, у нас випала картка дев'ятка мечів. Ну, по цій карті ви сьогодні будете в якомусь відчаї знаходитись. У вас будуть мучити якісь страхи, погані передчуття. Ви будете постійно притягувати якісь до себе думки погані. Буде мучити вас безсоння якась. Просто розберіться зі своїми страхами, будьте уважні до сновидінь. Тоді все у вас буде добре. Ви сильно дуже чогось боїтеся. Це ви просто переборіть свій страх, і все у вас піде в кращу сторону. Потрібно пам'ятати, що все, про що ми думаємо, ми його притягуємо. Тож думайте позитивно про все хороше, і все хороше у вас в життя ваше прийде. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.